Яка найкраща відповідь на «Тату, я думаю, що я гей»? Я лесбійка. Коли я розповіла про це татові, він відповів: «Ну що ж, мила, я теж не люблю хлопців». Коли моя сестра розповіла про свою орієнтацію мамі, та глянула на мене та мого брата і просто сказала: «Ну що ж, чоловіків дуже переоцінюють». Мене виростив вітчим, він кремезний сталевар. У вісімнадцять років я відкрився йому, і він посадив мене перед собою і сказав: «Сину, я любив тебе як свого рідного протягом останніх чотирнадцяти років. Чому, чорт забирай, я повинен перестати любити тебе зараз?» Найкращою відповіддю є і завжди буде «піклуйтеся про їх почуття». Якщо дитина серйозна, сприймайте це серйозно. Якщо вона дуже нервує, покажіть їй, що ви її любите, і запевніть, що ви любитимете її такою, якою вона є. Якщо дитина каже це як щось незначне, відреагуйте так само. Але найголовніше – просто підтримайте свою дитину. Будь ласка, якщо вам подобається це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар в підтримку авторів. Нам це дуже-дуже важливо. В шкільні роки я дружив з геєм, і коли він зробив камінаут перед своєю родиною, його тато буквально не відірвав погляду від газети та сказав йому, що його сестрі не потрібно говорити про свою гетеросексуальність, тож навіщо йому пояснювати, що він гей? Батько знав його все життя і прекрасно розумів, що його син гей. Якось мій друг попросив мене побути поруч під час свого камінауту перед мамою. Розповідаючи все, він дуже нервував і метушився. Мама вислухала його і відповіла: «О, добре, я рада, що ти зміг відкритись мені». Швидко обійняла його і попросила купити щось на вечерю. Я, дівчина, готувалася йти на ночівлю до дівчини, яка мені дуже подобалася, і моя мама сказала: «Ти виглядаєш так, наче готуєшся до побачення». Я зробила паузу і сказала, чи було б нормальним, якби я йшла на побачення з дівчиною? Моя мама просто відповіла: звичайно, просто не забувайте про захист. З П С Ш можна заразитися і від дівчат. Змінено. По-перше, дякую за похвалу на адресу моєї мами. Вона чудова. Для роз'яснення, оскільки деяким людям здалося це дивним, мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, коли це сталося. Крім того, моя історія, здається, викликала дискусію про те, чи можна дівчатам чи хлопцям ночувати разом, якщо їх приваблює їхня стать. Я думаю, що з точки зору моєї мами, моя орієнтація захищала мене від ризику небажаної вагітності. Але, чесно кажучи, вона знала, що підлітки часто роблять абсолютно нелогічні речі. Це період експериментів. Я могла б піти до когось на ночівлю, після чого таємно втекти та зустрітися з хлопцями. Моя мама дуже дбала про те, щоб дати мені знання та навички, які були б максимально корисними в тому віці. Все інше залежало від мене.
Я думала, вже щось погане трапилось. Не лякай мене так. Моя бабуся, коли мій дядько розповів про свою гомосексуальність у сімдесятих роках. Вона випередила свій час на десятиліття. Ваша розповідь нагадала мені історію про одного з моїх хороших друзів по коледжу. Ми тусувалися разом ще зі школи, і якось він сказав, що має повідомити щось термінове. Я боявся, що у його тата знову почав прогресувати рак, але, на щастя, він просто хотів нарешті зробити камінаут. Я сказав йому, що знаю про це ще з середньої школи, але ніколи не починав про це розмову, щоб він не почувався некомфортно. Я відкрився тату в шістнадцять років і думав, що він відречеться від мене. Тато сказав: «Синку, якщо хтось коли-небудь заподіє тобі біль через це, я його вб'ю». У той момент я зрозумів, що у мене найкращий тато у світі. Але тільки якщо вони завдадуть тобі болі саме через це. Ну, мій тато сказав: «Я знаю, і мені байдуже, поки ти щасливий, я теж щасливий за тебе». А потім ми відсвяткували мій камінаут за пляшкою віскі. Мій товариш з коледжу був геєм. Його батько був одним із стереотипних мужніх чоловіків, працював пожежником, у вільний час займався обробкою дерева. Мій друг попросив підтримати його, коли йшов розповідати тату про свою орієнтацію, тому я пішов із ним. Він розповів своєму татові, що він гей, а тато просто сказав: «Нічого, я знав, що ти гей з чотирнадцяти років». Потім він подивився на мене і запитав, чи я хлопець його сина. Мій друг відповів: «Ні, це просто мій друг». А його тато сказав: «Добре, тобі варто знайти гарнішого хлопця. До біса брутально». Тоді мій приятель сказав своєму татові, що любить його, і тато відповів, що теж його любить. Після цього тато друга приготував нам чізбургери на грилі. Одного разу, коли я готував вечерю, моя донька виглядала надзвичайно знервованою. Я бачив, як вона тихо поговорила з мамою, але все одно виглядала неспокійно. Через деякий час вона зайшла на кухню, і я запитав її, що сталося. Спочатку вона не хотіла мені нічого казати, але я пояснив їй, що вона завжди може говорити мені все, що завгодно. Нарешті дочка сказала мені, що вона пансексуал. Я просто подивився на неї і відповів: це значить, що вдвічі більше людей можуть відшити тебе. Після чого вона розсміялася, а я повернувся до готування, щоб закінчити вечерю. Очевидно, вона чомусь хвилювалася, розповідаючи мені про це, і була рада, що я не засмутився. На першому курсі коледжу я напився і по телефону в риданнях розповів тату, що я бі. Вийшло приблизно так. Я бісексуал. Так, я зрозумів. А? Що? Це було очевидно і до цього моменту. Лягай спати, ідіот, у вас зранку заняття. Коли син розповів мені про свою орієнтацію, я просто сказав, що він мій син і між нами це нічого не змінить. Крім того, я був щасливий, що він знайшов собі мужність, щоб розповісти це. Для мене будь-який чоловік, який кинув або уникає власного сина через те, що він гей, взагалі не чоловік.
Син розкрив нам свою орієнтацію місяць тому. Ми здогадувались про це, тому для нас це не стало шоком. Коли він відкрився мені, я подякував сину за щирість, сказав йому, що люблю його, а потім пояснив, що на сто відсотків підтримую його вибір і завжди буду підтримувати. Любов, визнання та підтримка. Мені подобається читати усі ці позитивні історії. Я був би радий, якби до мене ставилися так само. Одну річ я хотів би нагадати всім батькам ел ге бе те ка плюс дітей. Ставлення до дітей має бути незалежним від їх орієнтації. Ви повинні розмовляти, стежити за їхніми романтичними інтересами, знати, хто їхні друзі, та піклуватися про безпеку своєї дитини. А зараз авторка промуркотить свою думку. Життя дуже просте. Відчуваєш себе гомо – будь гомо. Відчуваєш себе гетеро – будь гетеро. Не хочеш нікого любити – не люби. Хочеш любити всіх – люби. Твоє життя стосується тільки тебе. Жити, намагаючись відповідати очікуванням суспільства, друзів, батьків – це марна трата часу. До останнього вашого подиху у вас будете тільки ви. І у похилому віці вам нікого буде звинувачувати, якщо ви злякаєтесь осуду і проживете не те життя, яке б хотіли. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, як би ви відреагували, якби ваша дитина зробила камінаут. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!